Пером Господнім доля пишеться людини, у кожного вона своя, свої рядки, в когось легка, прозора і щаслива, а в когось ніби біль й печаль одна. Та нарікати ми не маєм права, лише подяку Господу нести, тоді, коли лише печаль і смуток, тоді ти з посмішкою день зустрінь. Для когось тяжче є на світі, У когось тяжчі є рядки, для когось доля є страшніша, і хтось постійно плаче у житті. Але Господь дає нам долю, хрест, терпіння, Він завжди поруч з нами йде, де падаєм в знемозі на коліна, Він руки нам у ранах подає. Нам вже здається, Бог лишає, й молитви Він не хоче наші чуть, а Він все бачить, співчуває, Він бачить сльози й кожного біду. Ніколи ти не нарікай на долю, вона написана пером святим, у кожного є гори і пустелі, але і там Господь нас проведе.